Доброго дня! З вами на зв'язку команда «Автоімпорт ЗТ». Сьогодні пропонуємо вам оглянути електромобіль свіженький з Німеччини, щойно пригнаний, Hyundai Kona, 39 кВт годин, має запас ходу біля 350 км на одному заряді. Автомобіль є 2022 року, свіженький, в дуже чудовому стані. Ось так все виглядає, жодних царапок, жодних сколів. З Німеччини в гарному стані автомобілі приходять. Нагадаю, беремо лише автомобілі без ДТП, безпроблемні, без жодних підкрасів. Ось так виглядають диски, жодної бордюрочки, як нові. Автомобіль тонований, всі шиби рідні. Заглянемо до середини. Ось, будь ласка, VIN-код. Автомобіль має задні парктроніки, безключовий доступ. В салоні дуже чисто, охайно. Повний електропакет, регулювання дзеркал, опційна акустична система Кріль. Дивіться, як все прям стерильно, я б сказав. Автомобіль має тримання полоси. Пробігу 64 тисячі кілометрів. Велика мультимедіа. Підігріви передніх сидінь, підігріви керма, система автохолд, вибір режиму їзди. Ось так все чудово анімацією зроблено вже в рестайлінговій приборці. Це задня камера. Можна оглянути. Електричне стоянкове гальмо. Позаду теж все чистенько, все як нове. Біла ниточка. На картах жодних пошкоджень.
В багажному відсіку ніхто ніяких лопат не возив. Досить все чисто. Заводський органайзер, компресор, сітка, зарядка від звичайної мережі 220 вольт. Камера заднього вигляду. Тут позаду все теж чудово. Класні вже дифузори. Автомобіль дуже чистенький, дуже охайний, приємно пахне. Просто новий автомобіль. Ще заглянемо на хвилинку під капот. Індикатор заряджання малого акумулятора. Тут бачимо ось таку чистоту. Тепловий насос присутній, що суттєво зберігає електроенергію взимку. Ось такий апарат. Друзі, чекаємо вас на тест-драйв.